Привіт, малята! Відгадайте зимові загадки. Уважно слухайте загадки та варіанти відповідей. Вам потрібно обрати одну правильну відповідь. Бажаю успіхів та гарного настрою. Перша загадка. Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки, із зимової хмаринки до землі летять цукерки, краплинки, зірочки, сніжинки. Так, сніжинки. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Каштан, шишка, ялинка, горіх. Правильна відповідь – ялинка. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні, вимальовує старанно він узори бездоганно. Мороз, чарівник, пензлик, художник. Так, це мороз. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці, тож бринить від щастя край. Тут ступає Янголятко, ельф, Святий Миколай, імбірний пряник. Святий Миколай. Під зелену під ялинку Миколай приніс корзинку. В ній цукерки та пакунки, в ній чарівні кульки, мандаринки, чобітки, подарунки. Подарунки. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквинка. Хто це? Звісно. Сніговик, зайчик, синичка, вовк. Звісно, це сніговик. Ледь повіяло зимою, а вони завжди з тобою. Зігрівають дві сестрички й звуть їх штани, рукавички, шапка, шкарпетки. Рукавички. Подивились у вікно, аж очам не віриться. Все навкруг білим біло і мете двірник, сніговик, метелиця, Святий Миколай.
Метелиця. Все літо стояли, зимоньку чекали, дочекалися пори та помчали із гори. Самокат, велосипед, ковзани, санчата. Санчата. Швидко вогники ці сяють, зверху вниз перебігають. Це дружна команда. Називається новорічна кулька, гірлянда, зірка, бурулька. Гірлянда. До нових зустрічей, малята!